Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Mercedes-Benz GLE 53 AMG 2023 року випуску з 3-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто на пневмопідвісці. По комплектації у нас максимальні фари мультибім, безключовий доступ, сліпі зони, червоно-чорний комбінований салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, вентиляції, підігріви, преміальна музика Бурмістер, мультикермо, вибір режимів руху, електронна приборна панель, проекція, чорний дах, панорамний, чотирьохзонний клімат-контроль. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані. От клімат-контроль задніх сидінь. Також підігріви є задніх сидінь. На автомобіль встановлені 21 легкосплавні диски на літній резині. Також є камери 360. Багажне відділення у нас досить просторе, електропривід в багажнику є. Заявленого пробігу на автомобілі 29 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 111 тисяч 890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.